Шановні мої глядачі, вітаю вас! Мирного дня вам, безпечного, спокійного і міцного здоров'ячка. У нас знову дощ і у нас знову дуже холодно. Думала сьогодні трошечки на грядочках щось зробити, там в коробах. Не дасть, дощ просто не дасть і все. Полуницю треба мульчувати. Неможливо, от січе, не то щоб дощ не падає, але він січе, і одяг мокрий, і руки мокрі, тому знову нічого не вийде сьогодні. Знову сьогодні з такою роботою нічого не вийде в мене. Але нічого, роботи іншої також є багато. Я зараз буду досівати огірочки. І висіватиму огірочки знову ж таки в горшечки на розсаду. От. Горшечки взяла невеличкі. Висіватиму по одній насінинці, кожен горшечок. І чому саме на розсаду, а не відкритий ґрунт? Шановні мої глядачі, не знаю, як в вашому регіоні, до речі, пишіть мені, будь ласка, як в якій області, як в якому регіоні, але в нас сьогодні 11 градусів тепла, у нас холодно і в нас зовсім не сонячно. І якщо би я зараз посіяла огірочки на грядочку, довелося би чекати, тиждень або й більше, днів 10 або навіть і 2 тижні чекати, поки вони проклюнуться. Чекати тепла, коли тепло добре прогріє землю, а земля таки добряче залита вже дощами, забита. От, тому я вирішила не ризикувати і огірочки посіяти спочатку в горшечки і тримати їх в хаті. Отак само і вигрівати. Просто буду вигрівати оце насіннячко і все. Так само, як я вигрівала насіння кавунів. До речі, я недавно про це також робила окреме відео. Так, тут у мене огірочки Северін F1. Ранній гібрид, який формує в пазухах по 2-3 плоди. Так, все. Так, зараз гарно ще пролию водичкою, плівкою вже огортати не буду. Ставлю в хаті біля конвектора і хай гріються. При гарних сприятливих умовах, а це коли гарне тепло, тепло 18-20 градусів або й більше, от, і добре зволожена земля, насіння огірочків прокльовується за 3-4 дні. До 5 днів деколи. Ось так.
От. От мої кавуни. Бачите? Ті, що посіяні ще місяць тому. А оці я повкладала насінини просто в лоточок на зволожений паперовий рушник. Тримала, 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 вони спали, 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 взяла в хату на конвектор, прогріла, потримала кілька днів на конвекторі. Насіння настільки швидко проклюнулося, воно вже добре взяло вологи, але відчуло тепло, гарно проклюнулося. Я його повикладала в горшечки. Подивіться, як гарно. От. Ростуть рослинки. А на городі холодно, і на городі ще все сидить. Отак зіщулилося насіння і сидить. Подивіться, прийшла зараз в теплицю і тут холодно. Тут холодно і все, тому що сонця нема, теплиця не прогрівається. У нас теплиця без опалення. От хочу вам показати огірочки. Отут в мене були салатні огірки. Були. Висівала насіннячко на розсаду, от огірки Султан, 31 березня. І ще одні посіяла огірочки Ніборі. От, це вже огірки для консервації. Оце в мене огірки Султан. Я їх найпершими висадила на грядку в теплицю. Коли були оці холодні дні, холодні ночі, накривала відеречками. Ось такими, щоб захистити від приморозків. Так, ну цей ще тримається. Оцей тримається. А ці два дали дуба. Так, і отут так само. Ну, він же не живий. Навіть щоб він хотів віджити. Все. Один вижив. І не допомогло йому ні обризкування і піном, ні нічого інше, тому що дуже-дуже було холодно і все. Так, і зараз ще підемо подивимося в другу тепличку. Там є також огірочки, оці огірки Ніборі. Я їх довший час не висаджувала, тримала в теплиці. А коли були оці холодні дні ночі, то ми всю свою розсаду, ну, певно, тижнів два тримали в веранді. От, у нас веранда також холодна, не опалюється, але все-таки веранда то не плівка і все. Тримали в веранді, таким чином мені вдалося врятувати оці рослини від того, що вони згинули, померзли. Так, зараз я вам покажу ці другі огірочки свої. Так, ось вони, бачите, рядочком стоять всі. Минулого тижня в нас було два гарних сонячних дні. Кажу, настільки були гарні дні, що вже ходила в халаті на короткий рукав, було гарно, сонячно. От. І оцю розсаду огірочків я тикнула ось тут, в другу теплицю. Все добре. Видно, що рослинки прижилися. Тут вже є цвіт. От. Тут все добре. Вже можна буде ставити сітку шпалерну і підв'язувати їх на сітку, щоб вони мали куди розростатися.
Так, сьогодні знову в теплиці. Буду зараз висаджувати оці помідорки, оці, що в мене ще стоять на столах. Розсади ще багато є. Перці ще не починала висаджувати. Ну, сьогодні, скоріше за все, що посажу кілька перців. Ой, ніс свербить. Посажу ще розсаду помідорів і так само кілька перців. Всім, хто працює, дай Боже щастя, здоров'я. Працюємо. Оця грядочка також була засіяна гірчицею, Славік перекопав кілька днів тому. Але єдине, що він не розрівнював. Зараз я ще трошечки підрівняю боки. Отут біля капусти ще добре все просапаю. І тоді натягую, прокладаю капельну стрічку і буду висаджувати помідорки.
Стрічку постелила капельну, зараз пущу сюди воду, водичка покапає і буде видно, де мені робити ямки і куди висаджувати розсаду помідорів. Так, до речі, хочу одразу вам показати свою розсаду. О, так краще видно. Це розсада високорослих помідорів. От, це помідори, які мають 1,80 м висоти і навіть двометрові. Отака в мене зараз розсада. Я її не пересаджувала в великі відеречка, так як ранні помідори. Спочатку висівала в стаканчики 200 мл, а потім пересадила розсаду в отакі стаканчики. Вони мають приблизно 420 чи 450 мл. Ось така розсада. Це все високе стебло. І ви знаєте, думала, я спочатку планувала їх посадити на дворі, тому що я навіть не впевнена, чи оці всі сорти, які я маю, такі високорослі, підходять для вирощування в теплиці. Ну, дивлюся прогнози, що оцей холод, і хто його знає, яке буде літо дощове, ну, в всякому разі, оцей тиждень дощовий, такий холодний. І я вирішила Що більшу частину помідорів я таки буду висаджувати цього року в теплицю. От, помінялися плани, тому що, ну, побачу. До речі, вони минулого року, коли я робила огляд помідорів, дуже гарні були помідори. Кольорові, білі помідори, рожеві, помідори такі, як тюльпани, як сердечка, смугасті, сині помідори були так само, коричневі з бордовим носиком. Оце якраз і є ці всі помідори. Я цього року їх висаджую в теплиці. Ось така от розсада, бачите? Так, порозставляла всі свої стакани з помідорами. От, помідори всі підписані, стакани вірніше. Ну, вони не підписані, вони пронумеровані, а вже назви сортів у мене в зошитах. От, це все кольорові помідори. Отам грушевидні, отут дуже довга сливка з гострим носиком. Так, тут білі. Отак, по кілька рослин кожного кольору, кожного сорту. І тепер можна їх висаджувати.
Так, дякувати Господу Богу, помідорки посадила, попідв'язувала одразу їх доверху. От, оці я підв'язала, а отут кілька кущів є. Так, тут ще залишилося кілька рослин. Ось, а оці кущі, вони не такі високі, вони розлогі, вони 1,50 м будуть і так в різні сторони дуже розростаються. То я їх доверху теплиці не підв'язувала, а отак спочатку. А отак ниткою з двох боків підстрахувала, і тут буде трошечки інакша підв'язка. Ну, пізніше, як вони будуть розростатися, я постараюся показати. Ямку проливала розчином фітоспорину, тому що перед тим, як перекопувати цю грядочку, ми сюди нічим її не проливали. От в попередній теплиці, то ми перед тим, як перекопувати гірчицю, проливали фітоспорином. Так, тут в ямки дала фітоспорин, стакани наразі не прибираю, тому що тут по дві, по три рослини кожного сорту, то вже пізніше буду записувати, де кого, де що я посадила, тоді вже поприбираю всі стаканчики.
Так, і сюди ще висаджу кілька перців. От, оце моя найбільша розсада перців. Нарешті дочекалася того часу, коли їх буду висаджувати. Так, роблю ямку, заміряю, отак, от щоб було краще видно. Заміряю, на яку глибину треба буде посадити перець, тому що перець, на відміну від помідорів, заглиблення не любить. Перець під час свого росту в розсаді сформував кореневу шийку. Ось вона, прикоренева шийка, ось її дуже добре видно. Це якраз нижні сім'ядольні листочки. І ми його не заглиблюємо. На відміну від огірочків, від помідорів перець ми не заглиблюємо. Ось так. Забираю нижній листочок і все. І ось так ставлю рослинку в ямку. Так, зараз ще оцей. Так, приміряємо. Подивіться, яка коренева система. Ну, перець же проситься, проситься в землю, на грядочку. Так, і так само ось тут. От, рівно під оці, отак от, рівень. Сім'ядольні листочки вниз. Ну, нижні я також обриваю, просто щоб не виснажувати зараз рослину.
В ямку під рослинки просипаю попіл деревний, небагато, ось так припудрюю одну ямку і другу. І тепер ще сюди розминаю яєчну шкаралупу. Яєчна шкаралупа – це природній кальцій, а попіл – це природній калій. Ось така органічна підживка. Ось. І тепер акуратненько загортаю, так просто, щоб закріпити рослинку. От. Проливаю водичкою з фітоспорином. Водички наливаю багато. Під рослину літра, навіть більше. Під кожну рослину літр, півтора води. От, і тепер можна загортати. Ось так. Так, щиро дякую всім, хто зі мною сьогодні сіяв огірочки, висаджував розсаду помідорчиків, перцю. Всім, хто зі мною провів сьогоднішній день. Шановні мої глядачі, якщо мій досвід став для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Ще раз бажаю вам міцного здоров'ячка і хай кожна ваша праця буде легкою і дарує вам лише задоволення.